Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Пропоную виконати вправу релаксацію, яка називається «Морозиво». Станьте прямо, руки витягніть вгору та напружте всі м'язи свого тіла. І уявіть, що вам дуже холодно, ви змерзли в такому положенні, ніби стали холодним морозивом. Побудьте в м'язовій напрузі декілька хвилин. А тепер, малята, уявіть, що на вас світить тепле сонечко, і ви починаєте повільно, поступово танути. Першими розслабляються пальці рук, потім кисті, лікті, плечі, ноги. Виконуйте вправу до повного розслаблення всього тіла. Також цю вправу можна виконувати лежачи, якщо вам так буде зручніше. Повторювати вправу можна багато разів, поки ви не відчуєте, що всі м'язи тіла повністю розслабилися. Сподіваюся, що вам сподобалося. До нових зустрічей, малята!